Дорогі друзі, шановні колеги, прийміть сердечне вітання від колективу Національної бібліотеки України для дітей зі знаковим епохальним ювілеєм, сторіччям від дня заснування Херсонського закладу Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки Херсонської обласної ради. Ваш заклад вже давно не є просто книгозбірнею, це справжній центр української культури, що проскинувся над берегами Приморського Дніпра і є світочем для сучасних маленьких нащадків, мудрих, допитливих, відважних козаків, вправних майстрів корабелів, а також гідний партнер численних державних та міжнародних наукових інституцій, закладів освіти, автор багатьох сучасних креативних бібліотечних проєктів. Особливі теплі слова привітання вам, шановна Ольга Володимирівна, за неймовірну стійкість у часи випробувань, перейняття з честю керівництва. Сподіваємось, збереження гідних традицій та активне впровадження інновацій в практику бібліотечної роботи. Нам надзвичайно сумно, що ці слова привітання сьогодні звучать поруч із словами співчуття. Повірте, кожна атака ворога на стіни вашої бібліотеки відчувається нами, це удар у серце української культури. Вирвані сторінки із книги безтурботного і безхмарного дитинства, яку неможливо замінити. Та попри це, пам'ятайте про слова підтримки, які також лунають з усієї країни, з усіх куточків світу. Бажаємо щиро вам, наші незламні колеги, сил боротися далі. Стільки це буде потрібно. Сотні рук допомоги, які вчасно вас підтримують у скрутну хвилину, вірі у свої сили, натхнення пишатися собою. Нехай кожна ваша перемога у всеукраїнських та міжнародних конкурсах стане кроком до нашої спільної перемоги. І як зазвичай на день народження дають, приходять з подарунками. Шкода, що ми сьогодні не є з вами поруч, але подарунки для Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки будуть зберігатися у Національній бібліотеці України для дітей. А це, повірте, дуже багато хороших книжок. Книжок, де є щастя, де є перемога, де є усмішки наших дітей. Святом вас, шановні колеги!